Повбирані яйця. Щаслива дитина, яку заставили йти на ринок. Технологія. Просто ковбасять оці байки. Риба. І це якісь ложки-вилки. Тому там всередині яйце, такі як то в соломі. Якась яєчна фабрика. У нас весь дуріан був в волосі. Всім доброго раночку. Ми вже з Вікою вирушаємо на ринок. У нас як ранок? Обід. <laughs> одинадцята година дня. Віку ледь виперла з хати, тому що для неї це дуже і дуже рано. Але нічого, не йде. Щаслива. <laughs> Щаслива дитина, яку заставили йти на ринок зранку. Хочемо купити фарш і закінчилися яйця, тому потрібно йти. Тут же учні щось купують в місцевому магазині. Тут біля нас є школа. І всі йдуть до магазину. В них, напевно, якраз перерва. Ось тут ще можна замовити собі свіжовижатий сік з апельсинів. Клас. Віка ще хоче зайти ось в цей Вінмарт. Хоче купити якісь сосиски. Не знаю, що вона хоче, зараз побачимо. Які Віка хоче сосиски. Це ж ті, що ми...
Це ті, що ми пробу знімали.
Та, ті, що ми пробували з кокосом. Фу.
Вони такі класні.
Вони Віці сподобались. Тільки з кокосом тут є ще якісь різні смаки.
Ні, вони всі класні.
Ось набрала Віка собі сосисок. Цілий кульок. Я не знаю, навіщо тут стільки тих сосисок. Ось ще якась така.
Смачні.
Смачні. Ну, це не зовсім похоже, Віка бере здачу. Не зовсім воно похоже на сосиски. Але Віці подобається. А тут роблять якісь щось будують. Дивіться, яка тут технологія. По ось цьому шнурку піднімають ось там наверх відро. Ого. Оце технології. Тут сік з тростини можна зробити. Дуже любить ходити на цей ринок. Ну, в принципі, так, як і я. Байки, сміття, куча всього. Тут ось миють посуд. Так. Віка казала, що їй потрібно, як то ти казала, після базару, що в тебе?
Валер'янка, стрес, депресія.
<laughs> Так, тому ми стараємося ходити туди максимально рідко. Прям тоді, коли дуже-дуже потрібно. Тут якась яєчна фабрика. Віка, зійди, машина. <laughs> Злякалась. Тут продають дуріани і зразу можна вас підстригти. Ми, до речі, один раз купували тут дуріан, а там стригли якогось чоловіка. І потім у нас весь дуріан був в волосі. Це було максимально жахливо.
Тож через дорогу можна підшити зразу одяг на вулиці. Hello. One coconut.
One coconut này.
Uh, this one. Yes.
Fifteen, sixteen.
Окей. Бери? Да. Давай. Кокос коштує п'ятнадцять тисяч. Віка сьогодні керує сімейним бюджетом, <laughs> тому що у мене зайняті руки. Як?
Ну, трошки кисловате, але прикольно.
Пилася, йде вже давиться. <laughs> Що там? Ой, котики, клас.
Як думаєш, якщо я їм просуну руку, вони її відсусуть?
Думаю, відкусять пальця точно. Віка. І тепер вхід на улюблений ринок. Ось через що ми не любимо цей ринок. Мені здається, най- найбільше через байки. Ой, це жахливо. Я навіть не звертаю увагу на оцей трешняк. Мене просто ковбасять оці байки. Різна рибка.
М'ясо лежить на якійсь простині. Естественно, її ще хтось колись.
Ну так. Тофу знову роблять. І дивіться, яка тут є риба. Слухайте, я такої ще не бачила. Не знаю, що це за риба. Ось там свиняча голова. Теж м'ясо продають. О, до речі, мені потрібен півень. Чи курка на бульйон, щось таке. Але вона там так гарно звісає <laughs> головою донизу. Тут м'ясо продають, а тут біля м'яса можна зразу купити постільну білизну. Я думаю, можна навіть її зразу не прати, зразу ось так застеляти на ліжко, та й буде окей. Далі це якісь ложки-вилки, посуд. Далі знов продукти. Зараз візьмемо ось цю курку. Окей. Тільки чому там всередині яйце? <laughs> Я не знаю.
Печінка.
Ні, ну печінка внутрішні то окей, але чому там яйце лежить? Окей.
Це те, що вона ще не знесла.
Та, те, що вона мала знести і не знесла. Ой, диви, оці чорні є кури. Маленькі. Слухай, як можна таке маленьке їсти, я не знаю.
Це не гра.
Зручно, що вони вам зразу тут її почистять. Вона нам ріже цю курочку, так я її попросила, але я не розумію, чому вона всю курку ріже, а не рубає. Це якось дивно, вона всю курку змогла переділити ножицями. Цікаво, <laughs> да, вона вкинула це яйце. Це, типу, вони, можливо, вбили курку і там було яйце не знесене, і вони вирішили, що воно теж повинно бути. <laughs> Другий пакетик так собі, мені би й вистачило там, де тільки курка. Навіть щоб не втомлювалися ваші ручки, за вас навіть тут повбирають перепелині яйця. Повбирані яйця. Ззаді он їде байк, і ці всі газові вихлопи, все на повбирані яйця. Це прекрасно. Опа.
Рух – це капець. Уявляєте, які тут грязні продукти, скільки тут тих вихлопних газів. Це жах. Вони їздять ось так попри самі продукти, а продукти стоять на землі. Тут ми зазвичай купуємо м'ясо. Це тому, що його тут принаймні миють. І роблять фарш зразу при тобі, тобто ми бачимо, з чого цей фарш. Вони нас тут знають, я, я їй показала на м'ясо, вона мені зразу показала на ось м'ясорубку, щоб зробити фарш. Вони вже знають, що ми хочемо, і це вже простіше, тому що перші рази було дуже і дуже тяжко. Ось він взяв м'ясо наше. Зараз щось буде відрізати, додати, щоб був кілограм. Ось, супер, що вони його миють. Це взагалі супер, суперовські. Хоч як не як, але миють. Це єдине, мені здається, місце, де миють м'ясо. Тому ми сюди і приходимо. Ось тут по сусідству вибирає фрукти, що вона там хоче. А я чекаю наш фарш. Яке величезне алоє. Кілограм яловичини ми заплатили двісті п'ятдесят тисяч, хоча раніше вона була, до речі, двісті тисяч, певно, подорожчала. З фруктів взяла апельсинки, а, це мандарини і чищений ананас. Окей, забирай гроші. Рахуючи правильно.
А скільки ми заплатили?
сімдесят тисяч. сімдесят, до речі, за ананас і за більше, ніж кілограм мандарин. Правильно, значить ідемо. Віка. Ананас, о, кокос. Кокос забула. Олег попросив купити яйця, і дивіться, які тут є яйця. Я не знаю, в чому вони і який сенс ось цього. Але якісь такі, як то соломі. Це нарешті ми тікаємо з цього ринку. Віка, стій, зачекай краще. Бо вони ще ті їздаки. Все. Ми так, закупилися по мінімуму. Головне швидше прийти додому. Віка знову по дорозі назад грається з котами. Ми вже йдемо додому. Потрібно швидше тікати з цього ринку. Віка, сьогодні швидко, а ти переживала. <laughs> Це як ми з Олегом ходимо на ринок, то ми стараємося більше закупити. А з Вікою ми так. Бігом-бігом і ще пошвидше звідти втекти.
Це дуже добре.
В принципі, все, що ми сьогодні планували зробити, ми все вспіли. Зранку приготували сніданок, поснідали, бігом збігали на ринок, придбали, що потрібно було. Зараз бігом біжимо додому, це все порозкладаємо, приготуємо. І я біжу на роботу. Я сьогодні на першу годину дня, далі Віка на другу годину дня в школі. Тому сьогодні у нас ось такий день. Цілий день будемо вдома. Я працюю до дев'ятої вечора, Віка в школі до сьомої вечора. Тому сьогодні весь день у нас зайнятий. Так що ось такі справулі. Тому на сьогодні вже будемо завершувати це відео, так як буду цілий день працювати і буде нічого вам показувати цікавого. Тому зустрінемося завтра у новому відео. Всім пока-пока!
Пока-пока.